Всім великий привіт! Сьогодні у нас, як бачите, зима прийшла. Але на вулиці дуже тепло, дуже комфортно. Правда, слизько дуже. Але все ж таки сьогодні Різдво, то нас е, і погода порадувала, і е, наші Збройні Сили України порадували, то настрій, настрій піднявся. А ще в мене велика радість. У мене приїхав синок на п'ять днів в отпуск. Так що я дуже рада і дуже вчасно мені прийшла посилочка від мого підписчика Руслана. Велике вам дякую. Я, звичайно, не очікувала від вас такого подарунка. Дуже неочікуване і дуже велике дякую. Поділюся вашим подарунком із хлопцями на, передам на З С У. Трішки залишу вдома, тому що нам таку рибину <laughs> це дуже багато. Нам її хватить, мабуть, років на два. <laughs> Тому передам хлопчикам, і вони вас, вам, вас теж, вам теж кажуть дякую. Синок забере, відвезе на, ну, в З С У. Сьогодні у нас день подаруночків. Зараз розпакуємо. Так, це нам подаруночок із Франції приїхав. Ось такі цукерочки гарненькі, смаколики. Це сир, я так розумію, да? Да, сир. А це шнапс. І слідуюче. Угу. Це в нас посилочка. Які
Я готов.
Яготин. Неочікувано. Навіть не знаємо, що там.
Ух ты, рыба там. Да, рыба, гля яка.
Нічого собі.
Копчена. Вот это красотища. Да Юрку показать ему.
Та він вже пішов. Нічого собі. Да, неочікувано.
Вот это люди, да.
Ой, який толстолоб. По-моєму, толстолоб. Ага. Диви. Ну, цілий, це одна половина, а це друга.
Це на всю сім'ю хватить, на всіх родичів.
Дякуємо, дякуємо, велике дякуємо.
Та ти ж отак, положи ось сюди, щоб видно було.
Ой.
Нічого собі.
А те-то да, а те-то красота. І це ж втора половина ось. Ой-ой-ой.
Капець.
Ну, цю поки не будемо розмотувати. Та хоч нічого.
Це рибинка. Дякуємо велике.
Ой. А, а пахне як.
Ось таку рибину ми отримали. Велике дякуємо. Одна половина залишиться вдома, а інша половина поїде на З С У. Якраз синок приїхав на п'ять днів в відпуск і поїде хлопчикам. Так, давай слідуючу. Там ще одна.
Так.
<laughs> Ще один подаруночок є.
Ще один. Це сьогодні.
Це вже третій.
Да, сьогодні день подарунків точно.
<laughs> Так.
Це кава.
А це кава.
Ну, ми вже таку нам висилали, дуже добре.
Да, ми вже таку отримували, дуже смачно, звичайно, із нашими пряничками, сьогодні із цукерочками. Обов'язково покуштуємо. Хто хоче знижку по моєму промокоду, я напишу внизу.
Ось як заваримо, будемо смакувати, ще знімемо, покажемо.
Да, да, да.
Ну, ми вже пробували, дуже добра кава.
Да. Кава шикарна. Ну, тут, тут смак інший. Це той у нас був із карамеллю, шоколадом карамелю, а це у нас кава з приємним ароматом шоколаду, лікеру та смаком темного рому з чорним шоколадом.
Кава, значить, і ця добра.
Так що посмакуємо. Дуже дякую. Рекомендую. Дуже смачна кава.
Ну, рибина,
І ще хотіла сказати за каву. Кава теж, хто купляє каву, у мене буде е, е, промокод. По промокоду ви можете замовити каву. І із цих коштів, що ви замовляєте, йдуть донати теж на З С У. Кава дійсно дуже гарна, дуже мені подобається. Я теж відправляла хлопчикам таку каву, і вони дуже задоволені.
Ну, а такі прянички ми з внучкою печемо кожного року. Вона мені допомагає. І дегустувати теж допомагає. Ну, в цьому році ми ж чекаємо тата її, якраз посмакуємо. І вовремя навіть кава прийшла. А ще сьогодні виконую внучкине забаганки бананове морозиво. Ось таке морозиво вийшло. Дуже смачне. Взагалі, сьогодні дуже гарний день. Дуже гарні новини в нас від наших захисників про збиття літаків. Звичайно, перемога буде за нами обов'язково. Я в це вірю і ні на мить не сумніваюся, не, навіть не думаю, що може бути по-іншому. Так що всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення.